Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні, як завжди, буде огляд продаж, будуть посуд різноманітний, будуть броші, порцелянові статуетки. Але на початку, друзі, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів. Тому що на нашому каналі ви зможете придбати речі для своїх колекцій. Давайте почнемо з брошей, щоб вони надалі не заважали. Ось така, дивіться, під старину, з підвісами. Такі червоні, кроваво-червоні камінці. Дуже гарна брош. Ось зворотня частина, застібка, все добре. Гарна брош, ціна її шістсот п'ятдесят гривень. Також ось така подібна, але без підвісів. Такі зелені, світло-зелені камінці поменше. Також яскраво виглядає. Зворотня сторона. Також все добре, застібка працює. Ціна цієї шістсот гривень. І ось така, але камінці другого кольору. Червоні з рожевими, великі червоні і маленькі рожеві. Також яскраво виглядає. Зворотня сторона, застібка теж все добре. Ціна цієї також шістсот гривень. Так, далі посуд. Ось давайте ось така тарілка величенька. Будь ласка, за такими візерунками. Це виробник Чехословаччина. Сподіваюсь, вам видно фокус.
Ціна невелика, сто п'ятдесят гривень. Така прикрасить стіл. Далі ось такі креманочки. Дивіться, з червоного скла. Таких салатників дуже багато різних. А ось креманочки не дуже часто попадаються. Під желе, під морозиво. Дивіться, дуже гарні. Їх є чотири штуки в наявності. Ціна буде попарно сто п'ятдесят гривень за пару. Продаватися також або дві, або чотири. Далі ще ось така цукерниця знову з'явилася у мене. Ось вона скляна, ну це така річ з радянських часів. Мабуть, багато хто, хто з вас бачив таку, в себе мав. Така приємна річ. Мельхіоровий обруч такий і скляна ємкість для цукерок. Будь ласочка. Ціна її також сто п'ятдесят гривень. І ось така тяжеленька ваза з карамельного скла. Скло тут таке товсте. Ну, це така, теж, мабуть, багато хто з вас помне цю вазу. Виробник, мабуть, чи Чехословаччина, чи, може, я помиляюсь, Радянський Союз, але в моєму дитинстві така ваза була. Ціна її також невелика, сто п'ятдесят гривень. Далі будуть статуетки, друзі. На початку сільничка, такий півник. Також в гарному стані, позолота вся ціленька. Ціна радян-, радянського часу, це виробник Полонне. Ціна цієї сільнички сто п'ятдесят гривень. Далі ось така статуетка із серії «Зимовий двір», дві сестрички. Виробник Полонне, перший сорт. В дуже гарному стані. Ціна цих сестричок дві тисячі гривень. Ось Тетянка знову з'явилась, але в такому в тиражному розфарбуванні. Також в гарному стані, позолота вся ціленька. Обличчя, будь ласка.
Виробник З Х К Полонне, вищий сорт. Ціна Тетянки тисячу гривень. Далі ось така парочка закоханих. Він з бандурою. Вона до нього пригорнулася. В національному одязі така гарна мініатюрка. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. Будь ласка, гарна статуетка. Ціна її дві тисячі гривень. Також ось з'явився хлопчик, з м'ячем бавиться. Це із серії «Щасливе дитинство», парна статуетка до тієї, де хлопчик з пісочком бавиться. Ось саме ця з м'ячем в пару до тієї статуетки. Виробник З Х К Полонне, вищий сорт. Також статуетка позитивна, яскрава. Ціна її дві тисячі триста гривень. Далі ось дівчинка корме ягня, чи ще називають дівчинка березка цю статуетку. Також ручний розпис, стан гарний. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. Ціна цієї статуетки тисяча двісті гривень. Далі також щасливе дитинство. Дівчина корме голуба. Статуетка в чудовому стані. Бачите, позолота. Все, голуб ціленький. Тарілочка ціленька, в позолоті. Все добре. Стареньке клеймо З Х К Полонне шістдесятих років. Ціна цієї дівчинки тисяча п'ятсот гривень. Далі ось такі французькі бульдоги. Також, хто збирає собачок, дуже гарна, старенька статуетка. В гарному стані. Без сколів, без тріщин. Будь ласочка.
Клеймо, стареньке полонне п'ятдесятих років, вищий сорт. Ціна цих бульдогів вісімсот п'ятдесят гривень. Далі статуетка «Цвіте терен» або уплетня, по-різному її називають. Ось така дівчинка, також в вишиванках, національному одязі. Ось саме цей терен, який цвіте. Ручний розпис в гарному стані, в дуже гарному. Виробник Полонне, другий сорт. Ціна цієї статуетки тисяча п'ятсот гривень. Далі ось дві однакові статуетки. Дівчина з баранками називається. Ось така дівчина. Також розфарбована під березку. Позолота. Стан дуже гарний. З кувшином молока чи з глечиком молока. Це виробник також З Х К Полонне, перший сорт. Ціна радянського часу. Ціна цієї дівчини вісімсот п'ятдесят гривень. Також ось ще така самісінька, також в дуже гарному стані. Все збережено, позолота, фарби. Ось дівчина. Клеймо З Х К Полонне, перший сорт. Все. Ціна така сама, вісімсот п'ятдесят гривень. Далі статуетка дівчина-співачка. Ось така величенька, вона десь двадцять сім, якщо пам'ятаю, сантиметрів. Ось тримає мікрофон, співає. Також в дуже гарному стані. Все ціленьке, фарби, все, все добре. Це виробник у нас Київський експериментально художньо-керамічний завод. Перший сорт, ціна радянського часу. Ціна цієї співачки дві тисячі гривень.
Далі ось такий клоун. Це старенька статуетка вже в дуже гарному стані. В такому стані вона вже рідко трапляється. Їхнє місто таке болюче, це ось цей бубон. Постійно відбитий він, коли трапляється така статуетка. Ця в гарному стані. Клейма тут підзатерті, ось сортність підзатерта. Ну ось о, видно клеймо. Бачите, букви видно. Це ел еф зет і, Ленінград. Також статуетка десь п'ятдесятих років. Для поцінувачів клоунів саме таке, саме вона. Ціна цього клоуна три тисячі гривень. І остання на сьогодні ось хлопчик з кавунами, з херсонськими. Ось, будь ласочка. Також показую вам стан, позолота добре. Ось на обличчі є трошки щось тут підлущилась краска. А так стан чудовий. Це також старенька статуетка шістдесятих років, градниця. Номер в тісті, будь ласка. Ціна цього хлопця також три тисячі гривень. Друзі, кому сподобався сьогоднішній огляд, будь ласка, натисніть до нього вподобайку. Всім, кому сподобалось щось з речей, пишіть, дзвоніть мені, телефон, Вайбер, Телеграм. Завжди на вас чекаю. По традиції хочу побажати вам всім мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.